Welcome to China in Focus. I'm Alice Tang in for Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Еліс Тан замість Тіфані Майер.
Now our top story.
Президент Трамп та Сі Цзіньпін поговорили по телефону.
President Trump and Chinese leader Xi Jinping spoke by phone.
Остаточної угоди щодо Тіктоку поки не досягнуто, але тон Пекіна пом'якшується.
No final TikTok deal has been reached. A signal of breakthrough for U.S.
Чи можна вважати це проривом?
users. Break it down. And China's Huawei vowing to roll out the world's most powerful AI computing clusters in 2 years.
Китайська компанія Huawei обіцяє випустити найпотужніші у світі обчислювальні кластери для ШІ протягом 2 років.
Rely less on Western semiconductors, but can Beijing really compete with the West on its own megachips?
Китай прагне менше залежати від західних чипів. Але чи зможе Пекін конкурувати із Заходом?
Багато підтримуваних державою програм у галузі напівпровідників було підірвано сильною корупцією.
State-backed semiconductor programs were undermined by severe corruption.
After a phone call with Chinese regime leader Xi Jinping, President Trump says he'll meet Xi one-on-one at the APEC summit in South Korea.
Після телефонної розмови з головою КПК Сі Цзіньпіном Дональд Трамп заявив, що зустрінеться з ним віч-на-віч на саміті АТЕС у Південній Кореї. Китай проте цього не підтвердив.
China, though, isn't confirming that.
Хоча за підсумками переговорів жодних угод не досягнуто, тон Пекіна, здається, пом'якшується.
While no agreements came out of the talks, Beijing's tone seems to be softening. Here's more.
President Trump spoke by phone with Chinese regime leader Xi Jinping Friday morning, an hour earlier than planned at 9 a.m.
Трамп поговорив по телефону із Сі Цзіньпіном у п'ятницю вранці на годину раніше запланованого о 9 ранку за Вашингтоном.
Eastern.
Вже близько 11-ї Трамп назвав розмову дуже продуктивною.
Around 11 a.m., Trump called the conversation very productive on social media.
Він повідомив, що досягнуто прогресу у питаннях торгівлі, фентанілу, припинення війни в Україні та Тіктоку.
He says the two leaders made progress on trade, fentanyl, ending the war in Ukraine, and the TikTok deal. In his post, Trump mentioned twice that China had approved the TikTok deal.
У своїй публікації Трамп двічі згадав, що Китай схвалив угоду щодо Тіктоку.
This comes just days after U.S.-China trade talks in Spain, where Treasury Secretary Scott Bessent announced a framework deal for the app.
Через кілька днів після торгових переговорів між США та Китаєм в Іспанії міністр фінансів Скотт Бессент оголосив про рамкову угоду щодо цієї соцмережі.
Beijing's official statement did not confirm the deal, but signaled a softer tone.
В офіційній заяві Пекін не підтвердив угоди, але тон був м'якшим.
China's foreign ministry said, quote, respects the wishes of businesses and welcomes good business negotiations.
Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що воно поважає бажання бізнесу та вітає хороші ділові переговори.
TikTok's parent company ByteDance thanked both leaders and pledged to follow U.S.
Материнська компанія Тіктоку ByteDance подякувала обом лідерам і пообіцяла дотримуватися законів США для збереження доступності застосунку.
law to keep the app available. Thanked both leaders and pledged to follow U.S. law to keep the app available.
Китай також високо оцінив недавні переговори, назвавши їх відображенням рівності, поваги та взаємності, відійшовши від звичних звинувачень в односторонності та гегемонії США.
China also praised the recent talks as reflecting equality, respect, and reciprocity, a shift from Beijing's usual accusations of U.S. unilateralism and hegemony. And in a surprising addition, Beijing expressed gratitude to the U.S.
Пекін також неочікувано висловив подяку США за підтримку під час Другої світової війни.
for its support during World War II.
Ця заява перегукується з нещодавнім дописом Трампа, який він зробив з нагоди військового параду Китаю на початку вересня.
The move echoes Trump's recent post marking China's military parade earlier this month.
Варто зазначити, що союзником США під час війни був Гоміндан, одна з нинішніх політичних партій Тайваню, а не Компартія Китаю.
It's worth noting the Chinese government that allied with the U.S. during the war was led by the Kuomintang, one of Taiwan's current political parties, not the Chinese Communist Party.
Тоді як торговельні відносини між США та Китаєм поки що не врегульовані, Вашингтон і Тайбей досягли важливої домовленості.
While trade agreements between the U.S. and China remain unresolved, the U.S.
Міністр сільського господарства США Брук Ролінс оголосила, що в найближчі 4 роки Тайвань закупить американської сільськогосподарської продукції, зокрема соєвих бобів, на 10 мільярдів доларів.
and Taiwan reached a major deal. U.S. Agriculture Secretary Brooke Rollins announced the same day that Taiwan will buy $10 billion worth of American agricultural products, including soybeans, over the next 4 years.
Китай використовує сільське господарство як важіль тиску у своїй торговельній боротьбі з Вашингтоном.
This comes as China continues to use agriculture as leverage in its trade fight with Washington.
Станом на минулий тиждень Пекін не забронював жодної партії соєвих бобів на новий сезон.
As of last week, China hasn't booked a single cargo of soybeans for the new marketing season.
Агентство Reuters повідомило, що радники Трампа з розвідки недавно зустрілися з де-факто послом Тайваню в США.
And Reuters reported Trump's intelligence advisors recently met with Taiwan's de facto U.S.
Це найвищий рівень контактів між США і Тайванем з моменту повернення Трампа до Білого дому.
ambassador. It was the highest level U.S.-Taiwan contact since Trump returned to the White
White House.
США зміцнюють позиції в суперництві з Китаєм за рідкісноземельні метали.
The U.S. is stepping up competition with China over rare earth minerals. On Thursday, the U.S.
У четвер Агентство з торгівлі та розвитку США оголосило, що надасть американській гірничодобувній компанії грант розміром 1 400 000 доларів.
Trade and Development Agency announced a $1.4 million grant to an American mining company. The money will help the company expand operations at a copper and cobalt mine in Zambia.
Ці кошти дадуть змогу компанії збільшити видобуток на мідно-кобальтовій копальні в Замбії.
Cobalt is a rare earth element widely used in making electric vehicles.
Кобальт – рідкісноземельний елемент, який широко використовується в виробництві електромобілів.
The trade agency says the Zambia project will help diversify American access to critical minerals.
Торгове агентство заявляє, що проєкт у Замбії стане альтернативним джерелом критично важливих мінералів.
They say the mine is expected to start shipping copper and cobalt to the U.S.
Очікується, що копальня почне постачання міді та кобальту до США у 2028 році.
in 2028. Rare earths are a group of metals critical for making weapons and cars.
Рідкісноземельні метали критично важливі для виробництва зброї та автомобілів. Китай контролює 70% світових ланцюжків постачання рідкісноземельних металів, і США намагаються його наздогнати.
China controls 70% of the global rare earth supply chain, and the U.S. is playing catch up. Earlier this year, China restricted rare earth exports to the U.S.
Раніше цього року Пекін обмежив експорт цих елементів до США у відповідь на введення Трампом мита.
in retaliation for Trump's tariffs.
У результаті Форд на тиждень припинив виробництво на заводі в Чикаго.
As a result, Ford paused production at a Chicago plant for a week.
Автовиробники в Європі та Японії також зіткнулися з перебоями постачання.
Automakers in Europe and Japan also faced supply disruptions. President Trump has been trying to cut U.S.
Президент Трамп, намагаючись знизити залежність США від китайських рідкісноземельних металів, домігся угоди про доступ до мінералів в Україні.
reliance on Chinese rare earths. He secured a deal giving the U.S. access to the minerals in Ukraine. He also strengthened cooperation with Saudi Arabia on critical minerals and ordered officials to speed up deep-sea mining, harvesting minerals from the ocean floor.
Він також зміцнив співпрацю з Саудівською Аравією в галузі видобутку критично важливих мінералів і доручив своїм чиновникам активізувати глибоководний видобуток корисних копалин.
China is ramping up its AI competition with the U.S.
Водночас Китай намагається обігнати США у перегонах штучного інтелекту.
while pressuring its tech firms to rely less on Western microchips.
Так він змушує свої технологічні компанії менше покладатися на західні мікрочипи.
But the big question is, can China really compete with American AI giants using only chips made at home?
Але головне питання полягає в тому, чи зможе Китай справді конкурувати з американськими гігантами в галузі штучного інтелекту, використовуючи лише чипи власного виробництва.
NTD's Julian Song has this story.
Chinese tech giant Huawei announced Thursday it plans to roll out the world's most powerful AI computing clusters over the next 2 years.
Китайський технологічний гігант Huawei оголосив у четвер про плани в найближчі 2 роки випустити найпотужніші в світі обчислювальні кластери для ШІ.
These clusters are networks of interconnected computers that harness the power of thousands of chips.
Вони являють собою мережу взаємозалежних комп'ютерів із тисячами чипів.
These new products will directly compete with NVIDIA, the dominant U.S.
Нові продукти конкуруватимуть з Nvidia, провідним американським виробником мікрочипів для ШІ.
AI microchip maker.
Штучний інтелект відіграє ключову роль у конкуренції між США та Китаєм, і чипи для ШІ – основа цієї боротьби.
Artificial intelligence is central to U.S.-China competition, and AI microchips are the foundation of that battle.
Заява Huawei прозвучала на тлі прагнення Пекіна розробити власну технологію мікрочипів, щоб зменшити залежність від західних аналогів.
Huawei's announcement comes as Beijing races to develop its own microchip technology and cut reliance on Western chips.
Financial Times повідомляє, що китайська влада недавно заборонила найбільшим технологічним компаніям країни купувати чипи Nvidia для ШІ.
Chinese authorities recently reportedly banned the country's biggest tech companies from buying NVIDIA's AI chips, according to the Financial Times.
КПК посилює тиск на китайські компанії, вимагаючи прискорити розроблення напівпровідників та відмовитися від чипів Nvidia.
The regime is cranking up pressure on companies to accelerate semiconductor development and wean themselves off NVIDIA chips.
Але чи зможуть місцеві розробники конкурувати з такими гігантами, як OpenAI, використовуючи лише власні чипи?
But can Chinese companies compete with giants like OpenAI using only homegrown microchips?
Тан Хао, коментатор з питань Китаю, вважає, що це буде непростим завданням.
Tang Hao, a China affairs commentator, says it will be a challenging task.
中共过去发展高科技。
Китайський комуністичний режим історично покладався на викрадення іноземних технологій для розвитку власної високотехнологічної промисловості.
The Chinese regime has historically relied on stealing foreign technology to develop its high-tech industry. As a result, China's semiconductor sector lacks the long-term research and development foundation and experience that the U.S.
Напівпровідниковий сектор Китаю не має довгострокової бази досліджень та розробок, а також досвіду, накопиченого США і Тайванем.
and Taiwan have built up.
Без цієї міцної основи дуже складно створити чипи, здатні конкурувати із західними аналогами за короткий термін.
Without that solid groundwork, it is very difficult to develop microchips that can compete with Western rivals in a short period of time.
那造成 了 资金被掏空。
Він наголосив, що корупція також є проблемою.
He noted corruption is also a problem.
那有多个国家重点发展
Multiple state-backed semiconductor programs were undermined by severe corruption.
Численні державні програми в галузі напівпровідників були підірвані сильною корупцією. Фінансування було вичерпано, а технологічний прогрес невеликий.
Funding was drained, yet technological progress was limited.
Крім того, західні країни посилили обмеження на експорт напівпровідникових технологій до Китаю.
On top of that, Western countries have tightened restrictions on semiconductor-related technology exports to China.
Тож розробляти передові чипи в Китаї в короткостроковій перспективі буде вкрай складно.
As a result, developing advanced chips domestically in the short term is extremely difficult.
度 是 非常。所以中共
Тан зазначив, що за цим можуть стояти і політичні причини.
Tang said there could also be political reasons behind the push.
这次
Beijing's high-profile push into semiconductor development may be as much about politics as technology.
Стурбованість Пекіна розробленням напівпровідників може бути зумовлена як технологічними, так і політичними причинами. Це може бути пов'язане з 2027 роком, сторіччям заснування Збройних сил КПК.
Founding of the Chinese regime's military, a possible window for a Taiwan invasion, and a key year for Xi Jinping's potential re-election.
Ймовірно, це буде рік вторгнення на Тайвань та рік переобрання Сі Цзіньпіна.
Developing advanced microchips is a national priority for the CCP.
Розроблення передових чипів – пріоритет КПК. Тан вважає, що більшість провідних китайських виробників чипів належить державі та контролюється владою.
Tang notes that most leading Chinese chipmakers are state-owned and controlled by the regime.
Це означає, що їхня робота безпосередньо пов'язана з політичними та стратегічними цілями Пекіна.
That means their work is tied directly to Beijing's political and strategic goals.
During his trip to the UK, President Trump sat down for an interview with Fox News in London.
Під час своєї поїздки до Великої Британії Дональд Трамп дав інтерв'ю телеканалу Fox News. Він сказав, що Китай та Індія можуть чинити фінансовий тиск на Росію, припинивши закуповувати російську нафту, що сприяло б припиненню війни в Україні.
Trump said China and India could put financial pressure on Russia by stopping purchases of Russian oil, which would help lead to an end of the war in Ukraine.
Very disappointed when they say sanctions.
Дуже розчарований. Коли вони кажуть про санкції, я не проти санкцій, але коли я кажу про санкції, а вони й далі купують нафту у того, у кого їм не слід купувати.
I don't mind sanctions, but when I say sanctions and people are buying oil from a person they shouldn't be buying oil from. It's a little, it makes it much different.
Ви сказали, що почнете з Китаю, а потім ви сказали, що ми введемо 50% мита щодо Індії, бо вона є другим за величиною покупцем російської нафти.
And that's a big step.
І ми це зробили, це важливий крок.
Коли ви розмовляли зі Стармером, ви сказали: залучімо всіх. Якщо ви введете санкції щодо Індії та Китаю, то й ми зробимо те саме.
Ну, якби вони, наприклад, ввели санкції чи мита, хоч би як ви це назвали, якби вони це зробили щодо Китаю, я думаю, війна, можливо, закінчилася б, тому що Китай, безперечно, найбільший покупець російської нафти.
Well, if they did sanctions as an example, or tariffs or whatever you want to call it, if they did that on China, I think the war would maybe end because China's by far the biggest purchaser of oil from Russia.
Голова британської зовнішньої розвідки заявив, що немає жодних доказів того, що президент Росії Путін хоче вести мирні переговори щодо України.
The head of Britain's Foreign Intelligence Agency says there's no evidence that Russia's President Putin wants to negotiate peace in Ukraine.
Ці слова пролунали у виступі Річарда Мура, голови секретної розвідувальної служби Великої Британії MI6.
The comments came in a speech today by Richard Moore, chief of the Secret Intelligence Service, MIE. Here he is.
In recent weeks, Russia has stepped up its attacks on civilian targets still further.
Останніми тижнями Росія посилила свої атаки на цивільні об'єкти.
And there can be no equivalence between the suffering of the aggressor and the victim, but it's absolutely clear that Putin's lack of concern for human life extends also to his own people.
Страждання агресора та жертви не можуть бути рівнозначними. Цілком очевидно, що байдужість Путіна до людського життя поширюється і на його власний народ.
Moore says Putin seeks to impose his imperial will by all means at his disposal.
Мур стверджує, що Путін прагне нав'язати свою імперську волю всіма доступними йому засобами.
But the spy chief says Russia simply does not have the ability to fully subjugate Ukraine by force.
Однак голова розвідки вважає, що Росія не має можливості повністю підпорядкувати Україну силою. Мур зазначає, що навіть якщо Росія просувається вперед на полі бою, це відбувається черепашачим темпом, і вона платить страшну ціну.
Moore says even if Russia is grinding forward on the battlefield, it is at a snail's pace and at a horrendous cost.
Мур стверджує, що Путін просуває викривлене уявлення про історію та ставить майбутнє Росії під загрозу.
Moore says the Russian leader is mortgaging his own future, his country future, for his own personal legacy, for what he called a distorted version of history.
Голова MI6 виступив у британському консульстві в Стамбулі після 5 років роботи.
Moore was speaking at the British consulate in Istanbul after 5 years as head of MI6.
Він залишить цю посаду наприкінці вересня.
He leaves the post at the end of September.